Смерть Ігоря. Квітне Київська держава, І могутня, і страшна. Майже всі вона з'єднала українські племена. Не могла лише скорити напівдиких деревлян, що жили в лісах дрімучих геть на захід від полян, що не вміли розуміти заповіти золоті, що в єднанні тільки сила, в злуці, спільності, в гурті, що тоді лише держава буде дужа і міцна, коли всі в одно зільються українські племена. Двічі вже розбив їх Ігор, вдруге платять вже вони шкіри чорної куниці дань невдалої війни. Та скоритися не хочуть, відокремлюються знов. І утретє гнівний Ігор військо скликав і пішов. На нараді з князем Малом деревляни день і ніч. Віщуни стоять, ворожать, Мал насупився, як сич. Хтось найстарший, наймудріший промовляє наразі: "Здавна радились зі мною і бояри, і князі. І тепер я дам пораду. Воно так: як вовк з двора витяг дві чи три овечки, вже не ждіть тоді добра. Передушить всю отару до останньої вівці. Як ви впораєтесь з вовком? Що ви зробите, борці? Віддасте йому отару, ту, що пасли стерегли? Уб'ємо кілками звіра, деревляни заревли. І рішають одностайно вбити Ігоря в бою. І на тім вони скінчили раду бесіду свою. Наче в бурю Чорне море, віковічний ліс гуде, через ліс дрімучий, темний військо Ігоря іде. Без дороги йде поволі, здобуває кожний крок. Там дерева повалились, там болото, там пісок. Так воно і йде до ночі. З лісом бореться йдучи, на руках криваві рани, в піхвах заткнуті мечі. Але що це? Деревляни, деревляни з трьох боків. Оточили, ми в неволі, гей до зброї, до мечів.
Та було уже запізно. Деревлянські вояки налетіли, як на здобич налітають хижаки. Перебили княже військо, порубали, посікли. Князя Ігоря самого обезброїли, взяли. І, не стримуючи помсти, гніву лютого свого, враз два дерева згинають і прив'язують його. І два дерева, нагнувши, випускають нагло з рук. І живцем роздертий Ігор умирає серед мук. Так за дужу Україну, за соборну Ігор вмер, за соборність України умирають і тепер.